Вони тероризували виключно жіночу частину мешканців Кіровоградщини кілька років поспіль. Пара геть не джентльменів, одному двадцять два, другому тридцять сім років, без зайвої фантазії, просто неба грабували жінок у різних населених пунктах області. Тих, хто добровільно відмовлявся віддавати цінні речі, жорстоко били. Нині обох нападників, каже Олена Шворак, місцеві правоохоронці вже затримали.
Жертвами нападників ставали самотні жінки, наймолодші сімнадцять, найстарші шістдесят років. За ними стежили і за зручної нагоди грабували.
И шла домой, перешла путя, и там дырка в заборе. И там на тропинке меня встретили двое и сказали: хочешь жить, отдавай кошелек. Я сумку не отдала, отдала кошелек. А двести двадцать пять гривен было. Это карточки зарплатные там.
Своїх облич грабіжники не ховали, часто нападали вдень і у людних місцях. Вражені таким нахабством, жертви часто самі віддавали все цінне, що мали.
Я дала им сумку. Золото было на мне, они увидели это и сказали: снимай.
Якщо жертва пручалася, її нещадно били. Одна із потерпілих від отриманих травм ледь не померла.
Можете показать, как вы ее держали?
Злодіїв згубила жадібність. Після чергової серії грабунків вони не зачаїлися, як зазвичай, а й далі щодня виходили на злочинне полювання. Їх упіймали на гарячому.
Было установлено, что эти грабежи совершала одна и та же группа в количестве двоих человек. В настоящее время эти люди задержаны и привлекаются к уголовной ответственности.
Нині правоохоронці встановлюють, скільки жінок стали жертвами цього кримінального дуету. Уже доведеного вистачить на шість років позбавлення волі для кожного з грабіжників. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина. Новини два плюс два.